Стоп! Стоп! Дівчата можуть присісти. Розпочинаємо нагородження з категорії А. М'яч вид на вибір. Перше місце посіла Токан Марія. За друге місце нагороджується Бабій Анастасія. Посміхаємось фотографу. Продовжуємо нагородження по видах. Вправі з обручем перше місце посіла Бабій Анастасія. У вправі з булавами перше місце посіла Токан Марія. Дякуємо, дівчата. Переходимо до нагородження категорії Б. В категорії Б перше місце розділили дві гімнастки – Смішна Аліса та Гузій Аліса. На другому місці Бобришова Мілана. Третє місце посіла Федоренко Соломія.
Посмішки, дівчата. Гімнастки вільні. Переходимо до нагородження вправи на вибір. На першому місці у вправі з м'ячем Смішна Аліса. Друге місце посіла Гузій Аліса. На третьому місці Федоренко Соломія. Дякуємо, дівчата. Ви вільні. І ми переходимо до нагородження категорії С, Б П, вправа на вибір. У першій підгрупі перше місце розділили дві гімнастки – Поліщук Марія та Бречко Валерія. На другому місці Яковець Софія, Нежайко Моніка та Шевчук Анна. Третє місце посіли Дворжак Катерина та Кващенко Марія. Посміхаємося для фото. Гімнастки вільні. У другій підгрупі перше місце розділили дві гімнастки – Нежайко Даяна та П'ятигорська Мар'яна. Друге місце посіли Курочка Ульяна та Кушнірук Анна. На третьому місці Коломієць Сандра та Жорняк Альбіна. Приготувалися на фото.
Гімнастки вільні. Переходимо до наступної категорії. Категорія вид на вибір. Вибачте, нагородження по видах. На першому місці у вправі з обручем Бречко Валерія. Друге місце посіла П'ятигорська Мар'яна. Також друге місце посіла Нежайко Даяна. Третє місце розділили дві гімнастки Шевчук Анна та Яковець Софія. Посміхаємося для фото. Гімнастки вільні. У вправі з м'ячем перше місце посіла Поліщук Марія. Дякуємо, гімнастка вільна. Переходимо до нагородження категорії Д. Вид на вибір. На першому місці Мандро Кіра. Друге місце посіла Плахова Дарина. На третьому місці Бондар Діана. Дякуємо, дівчата. Переходимо до нагородження дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія Є. У першій підгрупі на першому місці дві гімнастки – Ковалевська Злата та Овчиннікова Марія. Друге місце розділили три гімнастки – Пекач Поліна, Забродська Злата та Бараташвілі Софія. На третьому місці Чемпоєш Євангеліна та Домбровська Яна.
Дівчата приготувалися до фото. Дякуємо, гімнастки вільні. У другій підгрупі даної категорії перше місце розділили дві гімнастки – Омельченко Анна та Лихогляд Софія. На другому місці Корочук Катерина та Кушнір Емілія. На третьому місці Сароян Роза та Нєдєва Єва. Дякуємо, гімнастки вільні. Переходимо до нагородження дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія Лайт. У першій підгрупі перше місце посіла Донцова Віра. На другому місці дві гімнастки Горобій Стефанія та Гавриленко Валерія. Третє місце посіла Крухінець Кіра. Приготувалися до фото. Посмішки, дівчата. Дякуємо. Ви вільні. У другій підгрупі перше місце посіла Олейнікова Регіна. На другому місці дві гімнастки Догаєва Вероніка та Рибенчук Вероніка. Третє місце посіли Кокова Ульяна та Столбунова Єва.
Приготувалися до фото. Гімнастки вільні. І серед гімнасток дві тисячі вісімнадцятого року народження категорія С, які виконували Б П та вид на вибір, перше місце зайняла Рубіна Софія. Також Соня нагороджується за перше місце у вправі з обручем. Дякуємо, гімнастка вільна. Переходимо до особливих призів. І ми хочемо нагородити Поліщук Марію як міс глядацьких симпатій. Ваші оплески. Міс Харизма Курочка Ульяна. Міс Чарівність Шевчук Анна. Міс Пластичність Токан Марія. А також наша маленька міні-міс Рубіна Марія. Рубіна Софія. Дівчатка, стаємо як справжні міні-міс, красуні, посміхаємося. Гімнастки вільні. Також хочемо нагородити за найкращий результат серед усіх діток дві тисячі шістнадцятого року народження Смішну Алісу. Дякуємо, дівчата. На цьому наш парад нагородження підійшов к кінцю. Рівняння струнко. Парад на вихід кроком. Руш.
Вітаємо оплесками наших красунь! Шановні судді та